У курортному селищі Рафаїловичі на півдні Чорногорії місцеві офіціанти побили російських туристів, які агресивно поводилися. Про це стало відомо двадцятого липня. Відео розлетілося соцмережами. Як повідомляють у ЗМІ, четверо п'яних громадян Р Ф виїхали на набережну, де ледь не збили мотоцикліста. Спалахнув конфлікт. За свідченням очевидців, перекривши своїм авто набережну, вони спочатку знесли кіоск туристичного агентства, а потім напали на офіціанта сусіднього ресторану, поранивши йому голову. Однак ефективно вгамувати російських неадекватів, судячи із відео, допомогли стільці. Один із росіян врешті заволав, що «я же русский». Однак це ще більше розлютило місцевих. У результаті росіяни отримали те, що заслужили.